Світлана Колесник, заступник директора Кіровоградського обласного краєзнавчого музею з науково-методичної роботи. Народилася 15 липня. В дитинстві хотіла стати артисткою. Улюблений автор Антон Павлович Чехов. Захоплюється хендмейдом. Полюбляє слухати музику. Улюблене місце – Карпати. Є домашні улюбленці кіт Луї і пес Марс. Має сина Дмитра.
Дмитро, это очень хорошо.
Доброго ранку.
Доброе утро. Во-первых, с наступающим праздником День Святого Николая. Уже завтра, так близко.
Уже підготувалися до свята?
А як же?
Вже своєму Дмитру купили подарунок?
Дмитрію.
Дмитрію.
Так.
<laughs>
Да. А другому Дмитрию. Ладно. <laughs> Скажите, пожалуйста, давайте мы вам предлагаем посмотреть следующий сюжет, который подготовили наши коллеги. Как все-таки
Про історію виникнення Дня Святого Миколая, а потім перейдемо до спілкування.
Да.
Добре.
Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Цей святковий зимовий час розпочинається 19 грудня, коли відзначається День Святого Миколая. Мало кому відомо, що в цьому святі прихована історія життя людини, яка жила у другій половині третього сторіччя. Він прославився своєю добротою, чуйністю і допомогою нужденним. Миколай, за переказами, був народжений у місті Патари в Лікії. Його батьки були правовірними людьми. Хлопчик з ранніх років виділявся серед інших особливою любов'ю, чуйністю і співчуттям до оточуючих. Миколай завжди допомагав бідним, роздавав убогим монети, залишаючи у своїх руках тільки необхідне. За свою добродушність і милосердя Миколай отримав велику подяку і шану від людей і був піднесений до рангу святих. Після смерті єпископа у місті почали відбуватися дива. Хворі, що приходили до його могили, зцілювалися, а образ Миколая захищав людей в далеких подорожах та життєвих незгодах. Після всіх цих чудес Миколая долучили до лику святих. Існує чимало прикмет, які пов'язані з відзначенням Дня Святого Миколая. Так кажуть, що якщо на Миколу піде дощ, то буде гарний врожай на озимину, а якщо мороз цього дня буде, то рясно вродить городина. У народі вважають, що святий Миколай піклується про мандрівників, водіїв, туристів і воїнів. Також святий допомагає у скруті, боронить від стихійного лиха. Крім того, саме Миколай – покровитель дітей. Він завжди опікується їх життям та навчанням. Існує також загадкове повір'я. Якщо в переддень чарівного свята загадати заповітне бажання, то святий Миколай його обов'язково виконає. Тож не втратьте чудової нагоди здійснити свою найзаповітнішу мрію. А ще краще – допоможіть святому Миколаю здійснити мрії найдорожчих нам людей.
Вот такой вот сюжет красочный, действительно праздничный. Мы бы хотели, мы знаем, что сегодня будет у вас в музее такой музыкально-поэтический вечер «Три Николая» называется. Давайте подробно об этом поговорим с вами.
З задоволенням. Це, я думаю, буде цікавий захід, на який ми чекаємо всіх бажаючих. О 15-й годині розпочнеться, так що, будь ласка, приходьте. Веде цей захід Роман Любарський, людина знана в нашому місті, знавець поезії, сам поет. Окрім того, так скажемо, родзинкою цього заходу буде саме те, що героями заходу стануть три талановитих поети, які якраз, що важливо, теж Миколаї.
Мають пряме відношення до свята, так?
А, да, мы знаем.
Теж Миколаї, тому і назвали «Три Миколая».
Три Николая.
Це легенда, яку знають не тільки на Кіровоградщині, а і в Україні. Легенда телебачення, радіо. Це Микола Євгенович Левандовський. Ми його більше знаємо як ведучого, а тут він свої вірші почитає, розповість про себе.
Це голос просто Кіровоградщини.
І голос, золотий голос Кіровоградщини, так. Окрім того, достатньо знані, талановиті поети і Микола Ільїн, і Микола Голованов із Злинки. Я думаю, що ці люди зарекомендували себе вже позитивно, і я думаю, що це буде цікаво. Окрім того, ми чекаємо у себе Миколу Тупчієнка, який розповість, як історик, кандидат історичних наук, розповість історичний аспект цього свята. Дуже цікаво, він завжди це подає. Окрім того, будуть інші гості, в тому числі і гурт «Контроверсія». Я думаю, що це повинно бути цікаво, і це буде подарунок від наших талановитих кіровоградців. Кіровоградцям знов-таки <laughs> на День Миколая.
Буде концентрація усіх Миколаїв в одному місці.
Ну так, в принципі, так.
Подходите каждому, так сказать, а может встать, мы загадаем желание, спасибо. Ну, мы загадали желание, и все хорошо.
<laughs> До речі, мрії ж так збуваються, тому приходьте.
Дякую за ідею. <laughs> Ми, я думаю, такий атракціон влаштуємо.
Это будет в 3 часа в музее.
О третій, так.
Как можно, да, попасть?
Дворцова 40. Просто приходьте.
Просто приходим без всяких билетов пригласительных.
Це захід, який безкоштовний, вхід вільний.
Ну, зараз дивіться, зима дуже багато, ну, грудень взагалі він багатий на різноманітні святкування. Що буде ще у вас цікавого проходити тематично до Нового року?
Я хочу сказати, що справді так історично склалося, що наш народ, працьовитий народ, працювали в теплий час. І тому зима настільки багата святами. І ми вже розпочали передноворічні, так скажемо, заходи ще на самому початку грудня, тому що ви знаєте, як ви тільки що самі сказали, що грудень багатий на свята. Це ж не тільки свято Святого Миколая, це і свято Наума, і свято Варвари, і Андрія, і наш народ, це треба знати, і ми на цьому Робимо акценти. Треба знати свої звичаї, обряди, бо кожен народ має свою історичну минуле, і культура, історія – це також їх частинка, це обряди і звичаї. Наші співробітники відділу історії вже побували у школах міста. Вони розробили дуже цікавий такий захід, який, до речі, можна замовляти протягом всієї зими, і так і роблять деякі школи наші. Вони проводять бесіди, тобто розповідають про звичаї, обряди. А окрім того, це інтерактив. Діти люблять гратися. Ми розуміємо, що дитина пізнає світ, граючись. Так говорив наш видатний земляк Сухомлинський.
Угу.
І таким чином розповідь, а потім діти можуть погратися, можуть взяти участь в обрядах деяких, ігри проводяться такі, які проводилися споконвіку у нашого народу.
Тобто саме про зимові свята розповідаєте, так, школярам?
Зиму? Так. І це вже розпочалося, вже, ось я навіть собі виписала, що у нас вже наші співробітники побували і у 26-й школі, і 17 числа у нас учора дуже гарний захід пройшов на базі нашого музею також в цьому руслі з кіровоградським інтернатом. Дітям подарунки, діти одержали подарунки, вони гралися, вони брали участь в обрядах, слухали. І таким чином дитина пізнає основи культури нашого народу. І я думаю, що це корисно, потрібно нашим дітям. І я думаю, що і, в принципі, воно достатньо вже популярно, замовляють багато шкіл. Ось ще 26-та школа, колегіум, 29-та школа вже замовили, і наші співробітники прийдуть до них.
Угу.
Так що можуть і інші підключатися, і організації, і навчальні заклади, тому що це, в принципі, ми розробляємо заходи, які доступні і цікаві людям різних категорій.
Тобто не тільки для школярів, правильно?
Ні-ні-ні. У нас диференційний підхід до заходів, розробки заходів. Тобто ми хочемо охопити максимальну кількість людей, людей різного віку, різних смаків, різного, так сказати, освітнього рівня і так далі.
Угу.
Ось, наприклад, я думаю, вже багато хто з наших інтелектуалів і справжніх знавців, поціновувачів класичної музики одержав задоволення. Ми разом з хором, камерним хором під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Юрія Любовича подарували концерт 16 числа на базі нашого музею. Це теж передноворічний, так скажемо.
Ну, це що було. А що ще буде от саме в краєзнавчому музеї? Проанонсуйте, щоб, можливо, кіровоградці підключилися.
Будь ласка, сьогодні у нас такий багатий день на заходи. Ну, по-перше, починається перший захід у нас відбудеться на у заповіднику музеї «Хутір Надії» об 11 годині. Приїздять колективи Івано-Благодатненського сільського будинку культури, наші співробітники заповідника, це наша філія краєзнавчого музею, розкажуть знов-таки про звичаї, обряди, про історію свята. Ну, а Івано-Благодатненські аматори покажуть цілу програму, яку вони підготували.
Театрально чи ні?
Театралізовано. Так, там і спів буде, там будуть і вірші, там будуть і герої казок, там будуть і герої мультфільмів, там буде і зима, там буде і Дід Мороз.
Угу. Ну, хутір Надія просто неможливий без театралізованого такого свята.
Звичайно, звичайно. Також театрального такого характеру матиме сьогодні ж також захід і в нашому меморіальному музею Кропивницького о 14 годині починається. Запрошено туди людей старшого віку. У нас є в Кіровограді так званий народний університет. Це наші люди, які вийшли, так скажемо, уже на пенсію. Вони продовжують себе розвивати. Люди інтелектуально розвиваються, не сидять вдома, насіння <laughs> лузгають, а також хочуть знати багато цікавого. Вони, до речі, часто бувають в наших музеях, і люди активні, на що ми тільки заохочуємо. Значить, що придумали, що буде у нас в музеї Кропивницького о 14 годині? Є в нас теж дуже талановита людина, з якою наш музей прекрасно співпрацює вже довгі роки. Це Наталія Овчаренко. Вона зі своїм сином прийде і розповість також про звичаї і обряди цього свята. Вони разом співатимуть обрядових пісень. Вона прекрасно співає, вона одна з учасниць ансамблю «Горлиця». Окрім того, розповість і покаже, як робляться миколайчики.
Майстер-клас буде?
Так, буде своєрідний майстер-клас. Окрім того, також наші друзі, давні знайомі, яких ми часто запрошуємо, Анатолій Чечель зі своїм колективом прийде, також вони співатимуть, виконуватимуть пісні. Ну і наостанок цього заходу співробітники музею Кропивницького презентують виставку. Так сталося, що усі зимові дні грудневі виповнюється 175 років Михайлу Петровичу Старицькому, одному з також корифеїв українського театру. Без нього неможливий і український репертуар класичний, і становлення нашого театру корифеїв.
Буде вже створена виставка, і вона буде презентована на цьому святі нашими співробітниками. Ну, а як анонс, так скажемо, у нас з цього року є ще одна філія. Це історико-архітектурний заповідник родини Раєвських у селі Розумівка Олександрівського району. Завтра, 19 числа, у цьому заповіднику з 9 години почнуться святкування. Специфіка цього філіалу, цього заповідника в тому, що центром заповідника є Хрестово-Воздвиженський храм. Тому заходи у цьому заповіднику у нас також мають свій напрямок. І почнеться це все, весь захід почнеться о 9 годині з літургії, з хресного ходу, тобто це класичне святкування Дня Святого Миколая.
Угу. Ну, ми зрозуміли, так.
А потім дітки села Розумівки будуть розповідати про свої подвиги, про те, як вони себе поводили, вони віршики почитають, пісеньки заспівають і одержать за це подарунки.
Тобто програма насичена, така різноманітна, правильно?
Так? Так що, якщо будуть ще бажаючі, будь ласка.
Я думаю, что нас все телезрители сейчас услышали. Светлана, вам огромное спасибо. Такая обширная у вас программа зимняя. Не соврали, абсолютная правда.
Буде куди завітати нашим кіровоградцям.
Да.
Так?
Ну, да.
І я ще хочу сказати, що на цьому не закінчиться. Ми ж продовжимо. Всі зимові свята у нас відбуватимуться заходи і на Водохрещу, і на Різдво будуть заходи у всіх і філіях і відділах. Так що слідкуйте за повідомленнями в інтернеті і на нашому сайті. Ми з задоволенням всіх приймемо. І якщо будуть замовлення, також всі задовольнимо. І всіх вас зі святом. І якщо ви гарно себе поводили в цьому році, <laughs> нехай вам буде подарунки.
Спасибі.
Дякуємо, дякуємо и вас. А мы двигаемся эфиром, увидимся после небольшой рекламы.